Ленінський район міста днями сколихнула сумна звістка – згорів один з будинків приватного сектора.
Отут жінка йшла, вона реалізатор на базарі із чоловіком, і побачили, що дим іде. Він пішов туди подивитися, десь узяв за стекло, а стекло гаряче навіть вже. Вони пішли на остановку, кажуть, а люди кажуть, там пожар. Так а чого ви не визиваєте? Каже, і ото визвали пожежну. І тут я вийшла на 7 часов, то вже пожежна тут була. Дуже моталися швидко, я поняла, що щось серйозне таке.
Одразу повідомили і до міліції. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група. І не даремно.
В даному будинку був обнаружений труп. При огляді трупа судмедекспертом було встановлено, що смерть наступила внаслідок нанесення тілесних ушкоджень в область голови.
Як з'ясували в ході слідства правоохоронці, у будинку мешкав одинокий 85-річний пенсіонер. Його кривдника упіймали по гарячим слідам.
30-річний громадянин, він мешканець Кобеляцького району і скоїв вбивство пенсіонера з метою заволодіння грошима, а саме в сумі 1000 грн. Ну, щоб, як кажуть, знищити сліди злочину, останній підпалив будинок.
У затриманого вилучили знаряддя вбивства – молоток. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». А це позбавлення волі строком від 7 до 15 років або довічне ув'язнення.